Мої вітання, слава Україні, друзі, сто вісімдесят четвертий урок, поїхали. Сьогодні ми розберемось з трьома виразами, які вмістять в собі слово care і які часто плутаються. Але спочатку давайте перевіримо домашню роботу. У нас потрібно було розшифрувати Garden Path Sentences. Там, де, де це складне речення, я намагався виділити жовтим головну частину, щоб ми одразу бачили структуру. Отже, перше речення: When John called, робимо паузу, да? His old mother was happy. When John called, his old mother was happy. Коли Джон зателефонував, його старенька матуся була щаслива. Друге речення. While the man hunted, підрядне часу, the deer ran into the woods. Да? Поки чоловік полював, олень побіг в ліс. The prime number few. Це просте речення, і що тут затрудняє його розуміння, це те, що number тут вживається як дієслово, а не як іменник. Тобто, якби перші налічують своєю кількістю мало, тобто, якщо дослівно перекладати, да? Тобто перших мало. Смисл цього речення. Четверте речення. Because he always jogs, підрядне причини, а далі йде головна частина. A mile seems a short distance to him. Тому що він завжди бігає, міля здається йому маленькою відстанню. П'яте речення. I know, головна частина, а далі що я знаю? The words to that song about the queen don't rhyme. Тобто я знаю, що слова в цій пісні про королеву не римуються. Шосте речення. The man who whistles tunes pianos. Тут у нас теж складне підрядне речення з підрядним означальним. Да? Людина, яка людина, яка свистить, робить настройку піаніно. Сьоме речення. The government plans, які plans? To raise taxes were defeated. The government plans тут підмет, were defeated присудок. Тобто плани уряду підняти податки були зруйновані, зазнали поразки. Да? Восьме речення. The Jill is never here hurts. Тут цікаве речення, де головна частина складається з одного слова hurts, тому що підмет виражений сам по собі підрядним реченням. The Jill is never here. Тобто, що, що дає біль? Що спричиняє біль? Що Jill ніколи тут немає. Дев'яте речення. The dog that I had really loved bones. Знов складне підрядне речення з підрядним означальним. The dog that I had. Ось підрядне означальне, яка собака. Собака, яка в мене була, справді любила кістки. І десяте. While I was surfing, підрядне часу, the internet went down. Тобто, коли я був чи була в мережі, інтернет зник. Сподіваюсь, ви правильно зрозуміли всі ці речення. Отже, давайте розбиратись з цими трьома виразами. З care, зразу скажу, є більше і фразових дієслів, і виразів, але ось чомусь плутаються найбільше оці, найчастіше. To take care of, to care for, to care about. Я думаю, що ви зі мною погодитесь. Давайте розбиратись, в чому різниця. Одразу треба запам'ятати, і одразу кажу, що перші два – це синоніми to take care of і to care for в значенні піклуватись про когось, дбати, доглядати про когось. Як, наприклад, от ми дбаємо або доглядаємо за хворою людиною. Да? Крім цього значення доглядати, піклуватись, ці фрази мають і інші додаткові значення. Але оце базове значення, де вони є синонімами. Причому to care for є більш формальним, ніж to take care of. А to care about, коли ми кажемо, що ми care about somebody, це означає, що ми любимо цю людину, людина ця нам не байдужа, і ми переживаємо, щоб у неї все було добре. Ми також можемо care about не тільки про людину, а й про речі. І тоді це означає, що ці речі є для нас важливими. Ми теж про них думаємо і хвилюємось. Давайте тепер подивимось це на прикладах. Отже, who's taking care of the dog while you are away? Taking care of, тобто хто дивиться за собакою, коли ви кудись їдете. Хто доглядає за собакою. До речі, to take care of – це синонім також фразового дієслова to look after. Тобто, можна сказати, who's looking after the dog while you are away. The children are old enough to take care of themselves. Таке саме значення. Да? Діти достатньо дорослі, щоб е, доглядати за, самим за собою. Е, як я вже сказав, to take care of можна не тільки про людей, а також дбати про щось. Наприклад, her secretary always took care of the details. Її секретарка завжди дбала про деталі. Тобто вона займалась цими якимись деталями, дрібницями. Або don't worry about your accommodation, it's all taken care of. Не хвилюйся про житло. Про це подбали. Да? Про це подбали. It's all taken care of. Е, також take care of е, вживається як такий ефемізм, коли ми маємо на увазі, що ми за щось заплатимо. Наприклад, we'll take care of the fees. Тобто ми подбаємо про оплату, тобто це значить, що ми, ми самі заплатимо.
Care for. Як я вже сказав, в значенні піклуватись, наприклад, про хвору людину, про літню людину, да, про дитину. Тут це синонім take care of. He thanked the nurses who had cared for him. Звучить більш формально, ніж he thanked the nurses who had taken care of him. Ось тут головне не плутати. Повторюю, to take care of і care як іменник, і care for, і care – це дієслово тут, це phrasal verb. Uh, the children are well cared for. Тобто за дітьми гарно доглядають, за ними гарно піклуються. Таке саме значення. Можна піклуватись не тільки про людей, дітей, можна піклуватись, наприклад, про якісь речі. Ось як в цьому реченні. Instructions on caring for your new sofa are included. Тобто інструкції, як доглядати за твоїм новим диваном, включені, додані. Також care for часто вживається в розмовному мовленні, коли ми пропонуємо щось в значенні «чи хочеш ти», наприклад, would you care for another drink? Хочеш ще випити? І care about, як я вже сказав, коли ми говоримо про якісь речі, ми кажемо, що somebody cares about something, це значить, що це є для цієї особи важливим. The only thing he cares about is money. Єдине, що для нього важливе, це гроші. Ну, а коли ми говоримо про людину, це означає, що ми не байдуже, ця людина не байдужа нам, тобто ми любимо цю людину. I care about him and hate to see him hurt like this. Я люблю його, він не байдужий мені, і мені, я не можу дивитись, як йому так завдають болю. Ось вам десять речень на домашнє завдання, і е, вам потрібно обрати одну з двох запропонованих опцій, які виділені жовтим кольором. Сподіваюсь, все зрозуміло, і ми обов'язково, як завжди, перевіримо це на початку наступного уроку. Якщо у вас будуть якісь питання, пишіть в коментарях. Навіть якщо питань нема, все рівно пишіть щось в коментарях, ставте лайки, мені буде дуже приємно. А я вам дякую за увагу і до зустрічі!